Сьогоднішній день, 24 лютого, характеризується суттєвим зменшенням терористами обстрілів позицій сил АТО та населених пунктів. Починаючи з 5 години ранку і до теперішнього часу зафіксовано 14 порушень режиму припинення вогню з боку незаконних збройних формувань. Упродовж доби основні зусилля противник зосередив на Маріупольському напрямку. Тут у першій половині дня бойовики 8 разів обстріляли із мінометів і артилерії селище Широкіне. Згодом терористи розпочали штурм наших позицій поблизу цього населеного пункту. Бій тривав понад 2 години, однак напад терористів було успішно відбито. У напрямку Дебальцевого зі стрілецької зброї та мінометів бойовики обстріляли селище Луганське. На Донецькому напрямку під вогонь артилерії і мінометів терористичних угрупувань потрапили Авдіївка, Піски та Опитне. На Луганщині ворог вів вогонь із використанням стрілецької зброї у напрямку селища Станично-Луганське. Незаконні збройні формування також продовжують активно застосовувати безпілотні літальні апарати з метою розвідки та коригування вогню артилерії. Зокрема, проліт безпілотника сьогодні зафіксовано над селищем Талаківка, що на Маріупольському напрямку. Також ворожий БПЛА сьогодні було виявлено та знищено силами протиповітряної оборони в районі Краматорська.